Вітаю, шановне товариство.
Давай.
Вітаю всіх з тим чудовим днем, з тими чудовими днями. Адже ми святкуємо сто дев'яносту річницю нашої школи, найкращої школи. Де би я не був по тому, по Україні і по тому світі, де би я з ким не зустрічався, і коли мене хтось питався, де ти там вчився, я завжди казав: восьма школа, ах ти шуль. Всі казали: о, це круто, це найкраще.
О.
І я думаю, що ви відчували точно таке саме, тому що наша школа є найліпша, вона була найліпша у Львові, вона була найліпша в цілій Україні, це був наш світ. А ми були однією такою великою родиною. І коли де-небудь в місті кого-небудь бачили і впізнавали, що це є з нашої школи, чи хтось старший, чи хтось молодший, ми відчували якусь певну таку навіть пиху, якусь певну гордість, пиху в доброму розумінні того слова. Тому мені дуже приємно в цьому залі бачити обличчя багатьох моїх вчителів, бачити обличчя тих людей, ну, які для мене викликають особисто найкращі емоції. Взагалі школа мене навчила всього. Абсолютно всього. То все, що було потім, це вже все було, знаєте, як кажуть, що ніби ти прийшов на якесь підприємство чи в інститут, і тобі казали, що тебе навчили в школі, все забудь, а насправді було все навпаки. Ті, хто вчилися у восьмій школі, очевидно, це знають, що всю базу, весь фундамент дала нам наша школа. Для мене школа, ну, це, напевно, весь світ. Це моє дитинство, це там, де я десь колись літав, це ті каштани, це е, той, той, той плід такий зелений з тими такими дзьобами, не один раз штани туди дер. Е, і не тільки я, це всі ті лазейки, це там за восьмою школою то місце, де ми футбол бігали, грали, це ті метало, металоломи і, і ті всі макулатури е, вічно у місті, і це навіть е, порохова вежа, вона теж наша, і трафейка, ми з вами говорили, так, в коридорі. Значить, пропозиція така, товариство, щоб не просто наші збори, наше зібрання було таким, таким академічним. Нам треба негайно висловити територіальні претензії до нашої міської ради, що трафейка наша, восьмої школи, якщо вони там щось хочуть будувати, чи там ще щось.
Що що? Трофейка. Від, від архітектора, так, до пожарки. Вся та площа.
Давай.
Наш, є.
Трафейка наша.
Так, зліва від порохової вежі туди до пожарки.
Все. Восьма школа – це та плитка, та плитка по коридорах, по тих слизьких коридорах, ті вузькі коридори, той тир внизу, той гардероб і всі кабінети фізики, хімії, літератури, історії по всіх поверхах, математики і таке інше. Це відчуття чогось такого рідного і неймовірного.
На дванадцять років молодший за нас.
Восьма школа – це сметанники по десять копійок, потім вони були по одинадцять копійок.
Йому сорок років.
А взагалі я вчився, напевно, в найкращий період, випускник вісімдесят п'ятого року. Чого найкращий період? Бо тому що у нас кожного року вмирали генеральні секретарі. Як було класно! Оце був прикол. Оце завжди було суперово, коли то десь там проговорювали на уроках і таке інше. Ну, я з великою пошаною послухав, як тут виступали наші старші
То є посол Австрії. Ото його, так?
Що, що?
е, Товариші, члени нашої родини, бо це все наша родина, і розказували, що виявляється, це школа була хлопчача.
Посол Австрії оцей. І Копелюк Юрко, да, там сидить коло нього. Юрко Копелюк.
Я тепер, тільки тепер зрозумів, чому нам всім хлопцям так хотілося зайти в дівчачий туалет.
О, то є Юрко Копелюк.
Бо тому що там було чистіше, як в нашому, і тому що там завжди дівчата курили. І хотілося то все побачити. Я тепер розумію, чому так генетично десь воно все так всмоктувалося, і ми це відчували.
А де в нас не курили? При нас не
Наша класна керівничка Лариса Іванівна Бобінська, яка е, педагогічно, е, щоб відівчити нас е, пити, курити і всього решту, чого ми навчилися в школі, ну, за школу, е, бо за пороховою вежею збиралися, е, е, кликала на класні збори не мамів, а раз покликала на класні збори татів.
Нам ще не можна було.
І нас. Після того, як нас зловили, коли ми смоктали ту фляжку «Золоту осінь» по рубль вісім і курили. А я вам хочу сказати, ось вам педагогічні методи. Я з того часу не палю. От чого мене так само навчила наша рідна восьма школа. А якщо е, говорити за всякі такі смішинки, ну то взагалі, то можна до рання. Тільки мене зараз е, просто викинуть звідси, коли я буду розповідати всі, всі ті смішні історії. Але одну обов'язково скажу, бо це вже анекдоти. Е, на уроці історії це такий е, реальний факт. Одного, ну, не з моральних міркувань не буду прізвища називати, одного з наших викликають до дошки, а він нічого не вивчив, ну зовсім нічого не вивчив. Вивчив, мене голова боліла, ну давай скоро до дошки, я пішов, він до тої дошки став, стоїть, йому, ну а ті, хто на першій партії, то вони, звичайно, завжди підказували, правильно? То були найкращі з найкращих, їх всі в класі любили. І кажуть, Петро Перший здобув вихід в Балтійське море. <clears throat> Петро Перший здобув вихід в Чорне море. Та ти дурак, в Балтійське! О, в Каспійське! А взагалі, школа мене не тільки навчила писати гарні шпаргалки, які мені потім дуже знадобилися в інституті. Школа мене навчила основному товариству. Моя рідна, наша рідна восьма школа мене навчила бути самим собою. Оце, очевидно, основна філософія мого життя і моїх спогадів, мого дитинства, юнацтва і перебування у восьмій школі. Напевно, це найважніше відчуття, яке може дати навчальний заклад будь-кому іншому. І вже з висоти навіть своїх років я можу за тим спостерігати і можу низько кланятися і бути вдячний, дуже вдячний своїм вчителям, своїм однокласникам, всім тим, хто були в тій школі, за те, що навчили отого дуже важливого почуття – бути самим собою. І